І усім здоров, сталкери! І сьогодні я вам розповім, як отримати безкоштовний костюм Булат у Stalker Зов Прип'яті. Одразу, коли ми проходимо до Прип'яті, одразу же біжимо на пральню. Ми вже це зробили та йдемо на перший поверх. Ми вже прийшли на перший поверх і йдемо прямо у той отвір. У кімнату до Соколова. Далі йдемо до техніка Крилова. Ро- Заходимо в розмову та обираємо другий пункт. Потім обираємо іще другий пункт. І моментально нам відкривається бронежилет Булат та шолом Сфера дванадцять. І ще додатково в нього можна все полагодити абсолютно за безплатно. Для цього заходимо у відділ ремонт модифікації та самі бачите, що там коїться. Я хоч, я хочу полагодити Севу, ремонт та він пропонує мені полагодити його за нуль. Не у, не у жодного торгівця такого немає. Не у жодного сталкера такого немає. Це тільки у Крилова. І це не баг. Це не якийсь там багнутий сталкер. Це реально так і є. Ну, а на цьому моє відео підходить к концу. Надіюся, що ви в цьому відео дізналися щось нове. І всім вдачі, усім пока-пока.
І не забудьте підписатися.